Одна батарейка, викинута в землю, забруднює 400 літрів води, вбиває два їжака і два дерева. Зважаючи на те, що сьогодні в користуванні українців близько мільйона джерел енергії, ризикуємо спровокувати екологічну катастрофу. Її, звісно, можна уникнути, утім не вистачає культури. Її потрібно виховати, б'ють на сполох екологи і запрошують усіх небайдужих доєднатися до своєї акції.
Департаменту екології і природних ресурсів Хмельницької обласної державної адміністрації проводиться акція «Збережи довкілля». В цій акції ця акція стосується того, що нам надали таку можливість збирати від громадян, населення, фізичних осіб, збирати відпрацьовані батарейки. Сьогодні дуже приємно можна зазначити в тому, що підключаються наші райони області. І сьогодні ми оголошуємо і просимо, щоб всі долучилися до цієї акції.
Здати відпрацьовані батарейки можна у спеціалізованих точках прийому. Такі контейнери встановлені у департаменті екології, облдержадміністрації та мережі гіпермаркетів. Це у Хмельницькому. В області поки вони стоять лише у Кам'янець-Подільській, Ярмолинецькій та Ізяславській РДА. Від початку акції тут зібрано уже 50 кілограм різноманітних джерел живлення.
На сьогодні зібрано більше 50 кілограм відпрацьованих джерел енергії, тобто це близько 5 тисяч пальчикових батарейок. І якщо так в основному сказати, близько 100 тисяч квадратних метрів ґрунту вдалося зберегти.
Організатори акції переконані, це лише початок, адже кількість бажаючих вберегти світ від екологічної катастрофи зростає щоденно. Найактивніше до справи беруться діти. До прикладу, аби зібрати побільше шкідливих батарейок й очистити нашу планету, ізяславські школярі, не шкодуючи ні часу, ні слів, ідуть від хати до хати.
Дітки, особливо в селах, вони йдуть до кожної хати і кажуть: "Тьотю, чи у вас немає батарейки? <laughs> Бо нам потрібно здати в школу, бо не треба їх викидати". Вони пояснюють старшим людям, що то не потрібно викидати, тому що вона забруднює нашу землю, вона забруднює нашу воду. І ви знаєте, найбільший ефект все-таки, коли пояснюють це діти. Тоді і старші проникаються і розуміють, що діти хочуть жити в чистому майбутньому, на чистій землі.
Аби ще більше заохотити юних екологів-активістів, організатори акції планують провести літературний конкурс на кращий дитячий твір. Тема проста й знайома – «Здай батарейку, збережи довкілля». Початок творчого змагання 1 квітня, підсумки 15 травня. Саме тоді переможці конкурсу отримають не лише моральне, а й матеріальне задоволення. Оксана Чушкіна, Віктор Кривий для інформаційного випуску.